29 серпня. Дата, яка пов'язана з трагічним епізодом російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських військових з оточення під Іловайськом у 2014 році. Тоді Росія, як завжди, порушила домовленості, розстрілявши українських воїнів. Сьогодні Укрпошта вводить в обіг марку, присвячені пам'яті загиблих захисників України.
Напевно, що комплект марок без марки, яка присвячена нашим загиблим воїнам, був би неповний. Хвилююче, що сьогодні така марка доповнить колекцію марок новітньої нашої боротьби з нашим ворогом. Ми зобов'язані пам'ятати наших героїв, пам'ятати, шанувати, вшановувати їх світлу пам'ять.
Вшановуємо загиблих, дякуємо живим.
Урочисто засвідчуємо, що погашення поштової марки «Вічна пам'ять захисникам» в Житомирській області проведено.
Дякую. Слава Україні!